Один чоловік продавав маленьких щенят. І тут підійшов хлопчик і запитався, по скільки коштує щенята. Чоловік відповів: «Не знаю, чи в тебе вистачить коштів». Хлопчик витягнув з кишені гроші і показав цьому чоловікові. Чоловік каже: «Добре, вибирай собі собачку, яку хочеш». І тут були таких класних четверо маленьких щеняток, і каже: «Серед цих четверо вибери собі того, який тобі дуже сподобався». І там трошечки далі був маленький, дуже маленький щенок, який чомусь шкутильгав. І хлопчик каже: «Я хочу взяти того, п'ятого, який шкутильгає і є дуже маленький». Чоловік каже: «Я не знаю, чи він тобі сподобається і чи він буде за тобою встигати, коли ти будеш бігати. Тому що, бачиш, він вродився з трошки коротшою лапкою і він шкутильгає». Хлопчик підняв штанку свою і показав, що в нього одна ніжка коротша за другу, і що він також шкутильгає. І хлопчик продовжив далі розмову і каже: «Цьому щенку потрібно той, хто буде його розуміти». Друзі, інколи в нашому житті також ми маємо когось розуміти і підтримувати. Дорогий Господи, навчи нас бачити потребу ближніх і допомагати їм. З Богом!